У лікарні померла 13-річна дівчинка, яка зазнала поранень у Малому Бурлуці на Харківщині. На село 17 січня росіяни скинули авіабомбу. Тоді на місці загинула одна жінка, дістали поранення двоє підлітків. У 10-річного хлопчика ампутація кінцівки, у 13-річної дівчинки були тяжкі осколкові ураження. 12 днів лікарі боролися за її життя, дитина була у комі, але врятувати її так і не вдалося. Ворожі ракети та дрони знову атакували кілька регіонів країни. 4 із 8 безпілотників уночі знищили сили протиповітряної оборони. Під прицілом були Полтавщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та Донеччина. По Кременчуку росіяни вдарили балістикою, влучили у промисловий об'єкт, виникла пожежа. Уночі вороги випустили 3 ракети по Мирнограду на Донеччині. Поранено 3 цивільних, серед них дитина. Пошкоджено також 14 багатоповерхівок, дитсадок та школу. По Костянтинівці вдарили 2 ракетами С-300, пошкоджене підприємство. Четверо поранених, руйнування і обстріляний цвинтар на Харківщині. У Вовчанську постраждала 77-річна жінка. У Подолах та Козачій Лопані поранені троє чоловіків. Пошкоджені 13 приватних будинків. У Куп'янську снаряди прилетіли по цвинтарю, зруйнувавши могили. На Сумщині ворог убив жінку та чоловіка, що їхали автівкою сільською дорогою. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення на Херсонщині. За минулу добу противник сотню разів гатив по регіону. Влучив у житлові квартали, антени мобільного зв'язку та радіовежі у Бериславському районі. Безпілотниками окупанти поцілили по Запоріжжю. Внаслідок атаки потрощено об'єкт інфраструктури. Минулося без жертв. По Малій Токмачці та Кам'янському росіяни вдарили із реактивних систем залпового вогню. З артилерії били по Оріхову, Степовому, Залізничному.